Жінка розповідає подрузі. Мій чоловік художник-авангардист, і ми з ним прекрасно уживаємося. Справді? Яким чином? Вранці він пише картини, а я готую обід, а вдень ми вгадуємо, що в кого вийшло. В ресторані. Мені, будь ласка, відбивні зі свинини, а вам цибулькою притрусити, а це безкоштовно? Пробачте, а вам справді свинину можна? Дзвінок у двері. Господар відчиняє. Доброго дня. На вашу квартиру надійшла друга скарга. Скавчить і виє собака. Мабуть, одного залишаєте вдома і не годуєте. Усуньте, будь ласка, проблему. Доброго дня. У мене немає собаки. Це я акціями на біржі торгую. Чоловік повертається додому завчасно, заходить у квартиру і раптом чує зі спальні голоси свого шефа і дружини. Він одразу так тихенько-тихенько пішов назад до дверей, бурмочучи собі під ніс. Нічого собі, піду краще, а то ще запитає, що я роблю вдома в робочий час. Оголошення з рятувальної вишки на нудистському пляжі. Увага, увага! Дівчина з п'ятим розміром бюста. Негайно припиніть виринати біля пенсіонерів. Швидка не справляється.